Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, постимо. Сьогодні маю відео з такої оглядової вежі біля костьолу Святої Фаустини Ковальської, сучасного костьолу. Ну і звідси видно майже всю Польщу. Тому почнемо сьогодні з послання Меджугорського, як зазвичай ми робимо це. 30 січня 1986 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, щоб усі молились, аби здійснились Божі плани з вами і все те, що Бог хоче через вас. Допоможіть, щоб інші навернулися, особливо ті, хто прибуває до Меджугор'я. Дорогі діти, не допустіть, щоб вашими серцями заволодів сатана, і щоб ви були образом сатани, а не моїм. Закликаю вас до молитви, щоб ви могли бути свідками моєї присутності. Без вас Бог не може здійснити те, що хоче. Бог усім дав свобідну волю, і ви нею розпоряджаєтесь. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, тут Марія каже, що без тебе Бог не може зробити те, чого Він хоче. Неймовірно, Бог зробив з любові своєї такі нам привілегію таку, що Він не може вплинути на твою свобідну волю і на мою також. І це є привілегія, і тому, власне, цим все пояснюється, чому Бог не може підняти той камінь, який він створив, або який він створив, якщо він створить камінь, який не може підняти, то підійме він чи його не. Така дурна така ця історія, загадка, скажімо так, невіруючих людей. Але в ітозі Бог уже створив цей камінь, бо це є вільна воля, твоя вільна воля, яку він не може підняти. Тобто він тобі її дав, і він не може її порушувати. Це такий дар, знаєте, найвищий дар. Найвищий дар людині, який Бог зробив. І саме з цього дару ми маємо страждання. Бо хтось хоче грішить, а хтось потім страждає, бере хвороби інших. Ну, власне, із-за того. Із-за того, бо світ ми як одне тіло. Навіть невіруючі входять в все тіло. Ну, бо ми всі як одне тіло. І, на жаль, в нашому тілі є багато грішників, які приносять в наше тіло хворобу. Тому ми потім питаємо, чому люди хворіють, які не грішили. Бо не завжди ти маєш згрішити, щоб ти захворів. Може хтось інший згрішити, а ти захворієш. Ну, і береш такі страждання за цей гріх людства. Бо Адам згрішив теж не я згрішив, яблуко з'їв. Але Адам то зробив. Але все людство попало в цей. І так само Ісус прийшов і врятував всіх. Не одного когось, а всіх. Тому, власне, маємо сьогодні таке серйозне послання. Каже Марія, закликаю тебе, щоб молився, аби здійснились Божі плани з тобою і все те, що Бог хоче через тебе. Допоможи, щоб інші навернулися, особливо ті, які прибувають до Medjugorje. Ну, а сьогодні ми можемо казати не до Medjugorje, які прибувають до України, до Польщі, до Києва, до Львова, до Харкова, не знаю, до будь-якого міста, в якому ти живеш. І ти молися в тій інтенції, щоб там люди наверталися. Дорога дитина, допусти, щоб твоїм серцем заволодів, не допусти, каже Марія, щоб твоїм серцем заволодів сатана. Дуже важливо не допускати цього. Щоб не сатана був образом, щоб ти був не образом сатани, а образом Марійної присутності, присутності Бога. Дуже важливо аналізувати своє серце, чи твоє серце сьогодні належить сатані, чи Ісусу Христу. Що тобі, яке ти відображення маєш? Люди, які на тебе дивляться, на кого вони бачать? Кого вони в тобі бачать? Чи Ісуса, чи сатану? Бо ти гавкаєш на всіх, або незадоволений постійно. Ну, або я не знаю, що там ще можна. Ну ви знаєте, як сатана виглядає. Той, до кого не хочеться підходити навіть. Без вас Бог без тебе Бог не може здійснити те, що хоче. Бог тобі дав свобідну волю, і ти нею розпоряджаєшся. Тому ти сьогодні розпоряджаєшся, грішити чи не грішити. Нема такого розуміння впав в гріх. В гріх ти входиш з вільної волі і входиш з розумом в цей гріх. Тому не треба казати, я слабкий, я не можу, Бог мені допустив. Бог тобі не допустив гріха. Гріх ти собі допускаєш сам, бо ти розпоряджаєшся своєю волею і своїм життям. Ну, на цьому все. Сьогодні практика. Розпоряджаємось так, щоб нами не розпоряджався сатана. І молимось в інтенціях навернення всіх людей, особливо ті, які не пізнали Божу любов. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Кракова, з санктуарію Божого милосердя. Па-па.